Краще пізно, ніж ніколи, вирішила я і зробила відео з дайджестом новин зі Star Wars Celebration Europe про прийдешні серіали та стрічки. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я розкажу всі цікавинки, які нам стало відомо про серіали Андор, Аколіт, Skeleton Crew, а також анонсовані повнометражні фільми. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на TikTok. Отже, поїхали. Розпочнемо з мого улюбленого Андора, а саме новин про другий сезон цього шоу. Шоураннер та сценарист серіалу Тоні Гілрой розповів, що фільмування другого сезону завершиться в серпні, а прем'єру заплановано на осінь 24-го року. Також глядачам показали тизер прийдешнього сезону, але, на жаль, в мережі гарної якості цього ролика ще немає, а за екранки блогерів нещадно банять. Безперечним залишається одне – стиль другого сезону поки продовжує чудовий перший, і ми точно зустрінемося і з Мон Мотмою, і з Реелем та його асистенткою, і з Сирілом та Дедрою Міро, не кажучи вже про самого Кассіана. Нагадаю, що кожні три серії другого сезону Андора будуть являти одну арку, присвячену року з життя Кассіана, а завершиться сюжет буквально за лічені дні до подій спін-оффу «Бунтар 1». На панелі, присвяченій шоу «Аколіт», було презентовано нове лого цього шоу, а також анонсовано, що прем'єра відбудеться вже наступного 24-го року. Глядачам також показали невеличкий тизер серіалу, який виглядав доволі непогано. Шоуранерка серіалу Леслі Гедланд поділилася, що хотіла розповісти історію з точки зору лиходіїв, і Висока Республіка, розквіт джедаїв та мирний час була ідеальним місцем для цього. Гедланд назвала своїм натхненням фільми про самураїв та бойові мистецтва. В «Аколіті» також має з'явитися Вернестра Ро з першої фази книг про Високу Республіку. Її зіграє Ребека Гендерсон. На кадрі, що було представлено глядачам, Вернеста виглядає зовсім не так, як на ілюстраціях, але це й зрозуміло. З часу Великої катастрофи пройшло вже більше 100 років, тож і джедайка вже не юна дівчина. Сподіваюся, в неї все ще є той незвичний світловий меч, що може перетворюватися на батіг. Такого у фільмах ми ще точно не бачили. Окрім Вернестри, творці серіалу представили нам і нового майстра джедая Вукі Келнеку, якого зіграв Йонас Суотамо. Синопсис серіалу поки звучить так. Колишній падаван приєднується до свого учителя, щоб розслідувати серію злочинів, але сили, яким вони протистоять, виявляться загрозливішими, ніж вони очікували. Нам обіцяють показати, як сити проникнуть в орден джедаїв. Події розгортатимуться за 100 років до епізоду «Прихована загроза» за часів Високої Республіки, і це буде перша поява цієї епохи на екранах. Пригоди юних джедаїв до уваги не приймаємо. Головну роль грає Амандла Стенберг. Крім неї в серіалі задіяні Дафні Кін з Логана, Лі Чон Че з «Гри в кальмара», Чарлі Барнетт з «Матрьошки», Керрі Енн Мосс з «Матриці» та інші.
Більше подробиць з'явилося і про серіал Skeleton Crew з Джудом Лоу у головній ролі. Було представлено режисерів серіалу, серед яких є як відомі нам за «Мандалорцем» Брайс Даллас Говард та Лі Айзек Чанг, так і режисери оскароносної стрічки «Все завжди і водночас» Ден Кван та Деніел Шайнерт, відомі як Деніелси, та постановник найсвіжішої трилогії про людину-павука Джон Вотс. Він же є і шоуранером серіалу. Всього в сезоні нам обіцяють 8 серій. Кетлін Кеннеді розказала, що серіал надихався фільмами 80-х років від студії Амблін. Це студія, зокрема, відповідальна за такі стрічки, як «Іншопланетянин» Стівена Спілберга, «Гремліни» та «Назад у майбутнє». Хоча головними героями шоу є діти, нам обіцяють, що воно не буде суто дитячим. В тизері серіалу глядачам панелі показали групу дітей, які з невідомої причини вирушають у космос. «Хіба ви ніколи не хотіли зробити щось захоплююче?» – запитує один із них. В той час, як дорослі відчайдушно бажають, щоб вони повернулися додому живими і неушкодженими. Наприкінці вони зустрічають героя Джуда Лоу, який притягує щось до своєї руки за допомогою сили. Ти джедай? Звичайно, були новини і про довгоочікуване шоу «Асока». Нам пообіцяли, що прем'єра серіалу має відбутися в серпні цього року. Також підтвердилися чутки й про те, що Гранд Адмірала Трауна зіграє Ларс Міккельсен, який озвучив синьошкірого Чіса в анімаційному серіалі «Повстанці». Огляд трейлера «Асоки» ви можете подивитися на моєму каналі, посилання в кутку екрану та в описі відео. Також є кілька новин і про анімаційні шоу. Зокрема, за словами Дейва Філоні, антологію оповіді про джедаїв продовжено на другий сезон. Щоправда, яким саме джедаєм вона буде присвячена, поки невідомо. І наступного року «Бракована партія» повернеться на Disney Plus третім сезоном, що стане завершальним для цього анімаційного шоу про незвичних клонів, що протистоять імперії. Багато точилося чуток про можливий анонс на Star Wars Celebration аж трьох стрічок, і, як не дивно, вони справдилися. Джеймс Мангольд, режисер таких стрічок, як «Логан» та найновішого «Індіана Джонса», має поставити фільм про першого джедая, який оволодів силою. Події стрічки відбуватимуться аж за 25 тисяч років до подій оригінальної трилогії. Нам гарантують епічне видовище в дусі класичного Бена Гура та 10 заповідей. Що я можу сказати? Ідея цікава, потенціал великий, головне, щоб сценарій та виконання були на рівні. Другим анонсованим фільмом стане майбутній епічний кросовер всіх серіалів Філоніверсу, такі собі месники в світі зоряних війн. І саме Дейву Філоні і доручили цю нелегку справу. В центрі сюжету постане ескалація війни між залишками імперії та Новою Республікою. Це стане для Філоні першою повнометражною стрічкою, тож побажаємо йому успіху.
Оскароносна режисерка Шармін Обейд Чиной поставить фільм про відбудову ордену джедаїв за 15 років після подій 9-го епізоду. Більше того, до ролі Рей повернеться Дейзі Рідлі. Над сценарієм працює Стівен Найт, відомий за серіалом «Гострі картузи». Кетлін Кеннеді очікує побачити першу версію сценарію вже наступного місяця. Чесно кажучи, мене зовсім не відштовхує ідея побачити стрічку про Рей, що намагається відбудувати орден джедаїв. Потенціал у проєкту великий, а Стівен Найт може стати другим Тоні Гілроєм для «Зоряних війн» і створити дійсно солідний сценарій. Будемо сподіватися, всі анонсовані стрічки дійсно побачать світ, а не розваляться на півдороги. Окрім цих трьох стрічок, Кетлін Кеннеді поділилася інформацією і про обіцяні раніше проєкти від Тайка Вайтіті та Петті Дженкінс. За словами очільниці студії, Тайка саме зараз самостійно пише сценарій до стрічки. А щодо ескадрилі «Бунтар», то очевидно, що співпраця з режисеркою заморожена, але саму ідею створення фільму або серіалу про пілотів в дусі Топ Гана студія не відкидає. Я до сих пір перетравлюю весь той вал новин, що нас накрив минулого тижня, і навіть не знаю, що відчуваю стосовно анонсованих фільмів. Не хочеться вчергове розчаруватися і почути про скасування чергового повнометражного проєкту, тож поки намагаюся стримувати свої емоції. Мабуть, найцікавішим для мене є поки фільм про першого джедая. Про ті часи ми нічого на екранах не бачили, тож це може бути по-справжньому унікальне видовище, не схоже ні на що у франшизі. Із серіалів для мене поки найцікавішими залишаються другий сезон Андора та Асока. Щодо Skeleton Crew в мене до сих пір великий скепсис, а щодо Аколіту деякі побоювання у зображенні самого світу Високої Республіки. Якось трейлер мене не переконав поки, а кадри зі знімального майданчика примусили почати нервувати через доволі дешеві на вигляд костюми. А яким новинам ви зраділи найбільше? І які проєкти вас зацікавили? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!